Мої вітання в студії Olexandra letynska. На Семена чотирнадцятого вересня наші прадіди завжди на небо дивилися. Якщо ясно, осінь видасться гожою й теплою. І про погоду найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході країни температурні показники знизяться на кілька позначок. Вночі очікується п'ятнадцять-сімнадцять, у світлі години двадцять два двадцять шість тепла. Має бути переважно безхмарно, дощі малоймовірні. Хмарна з проясненнями погода на півночі, дощами теж не відзначиться, але тут стане відчутно прохолодніше. Ртутні стовпчики протягом нічних годин фіксуватимуть дванадцять-п'ятнадцять градусів, у денну пору шістнадцять-двадцять. На сході так само часом хмаритиметься, утім також за відсутності опадів. Температура в нічні години становитиме тринадцять-п'ятнадцять вище нуля, удень повітря прогріється до сімнадцяти-двадцяти одного. У південній частині нічний температурний мінімум плюс сімнадцять-двадцять, максимум у денні години становитиме двадцять шість градусів. Погода тут очікується малохмарна і загалом суха. Теж малохмарної метеокартини слід чекати на Кримському півострові. Подекуди пройдуть нерясні дощі. Протягом ночі на термометрах сімнадцять-двадцять, денна температура двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. У центральних областях температурні показники упродовж ночі триматимуться в межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів. У світлу пору очікується плюс двадцять, пануватиме слабка хмарність та опади малоймовірні. Лаврська пекарня в Києві здавна славилася майстерністю кухарів та смаком тамтешньої випічки. Для богомольців у дев'ятнадцятому столітті на монастирській кухні виготовляли дешеві пироги. Вони були з горохом, кислою капустою, грибами та кашею. Щоб поласувати монастирськими смаколиками, туди нерідко прибігали і київські гімназисти. Серед них був і майбутній співак та актор Олександр Вертинський. Пізніше він згадував, що пироги продавалися по три копійки, і його друзі називали їх брандерами. Вочевидь, за аналогією з кораблем-брандером, начиненим вибуховими речовинами, що призначалися для спалення ворожих суден. Тільки от кулінарний брандер зі смаковитою начинкою допомагав боротися з лютим голодом, бо одненького такого пиріжечка було достатньо, щоб досхочу наїстися. І далі про погоду.
Тож над Київщиною та столицею цієї доби має бути хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. Температура повітря протягом ночі триматиметься в межах тринадцяти-чотирнадцяти вище нуля. Удень ртутні стовпчики покажуть максимум дев'ятнадцять градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!